Детоксикація від релігії. Дорогі друзі, якщо вам здається, що несвідомо ви проковтнули фарисейську закваску і хотіли б позбутися її, ми пропонуємо вам кілька практичних кроків детоксикації. Це не чергові правила і обмеження, а просто кілька порад, які, можливо, зможуть бути корисними для вас. На цьому шляху не очікуйте миттєвих результатів, налаштуйтеся на процес і, найголовніше, розслабтеся в його любові. Сподіваємося, що ці прості поради допоможуть вам. Перше, спробуйте не молитися законницькими молитвами, яких вас навчали. Перегляньте ваше розуміння молитви і спробуйте поглянути на неї не як на працю, а як на насолоду вашим єднанням з Господом. Просто приходьте до Ісуса, сидіть у Його ніг, не обов'язково вимовляти слова. Молитва – це спокій і відпочинок. Занурюйтеся в усвідомлення Його присутності і просто будьте з Ним. Дозвольте Йому годувати вас свіжим хлібом з небес і насичуйтесь Його благодаттю до вас. Друге. Занурюйтесь у Слово, вдумливо вивчайте Писання, медитуйте над ним. Попросіть Святого Духа відкривати вам скарби, закладені в Біблії. Пийте Слово, насолоджуйтесь ним. Пам'ятайте, що це не збірка віршів, яку потрібно вивчити і переказати. Це жива вода, що чинить надприродний вплив на все ваше життя і особистість. Третє. Важливо обмежити споживання інформації. Будь-якої. Не обов'язково цілодобово слухати масу проповідників і читати безліч пророцтв. Це не підвищує вашу духовність, а лише захаращує розум. Навчання – це добре, але в міру. Якщо ви приділяєте більше часу навчанню, ніж самому вчителю, то нічого доброго з цього не вийде. Вашим пріоритетом номер один має бути сам Христос, а не щось про нього. І навіть молитва не повинна ставати вашим фокусом, а тільки Він сам. Також намагайтеся захищати себе від безкінечних новин у соціальних мережах і будьте уважні до того, чим ви наповнюєте свій розум. Віддавайте перевагу тиші і прагніть не заповнювати суєтою і шумом будь-яку вільну секунду. Пам'ятайте, що Царство Боже – це шалом всередині вас, і іноді потрібно зупинитися, заспокоїтися і просто зануритися глибше. Говорячи про детоксикацію, необхідно окремо зупинитися на такому важливому аспекті, як молитва.
Більшу частину життя, швидше за все, багато з нас чули про молитву як про працю і зусилля, які потрібно докладати, щоб достукатися до Бога і змусити Його, образно кажучи, щось зробити. І самі того не бажаючи, у своїй свідомості ми перетворили молитву в спосіб досягнення своїх цілей руками Бога. З одного боку, і можливості заслужити Його благодать з іншого. Підсвідомо ми напружуємося, коли думаємо про молитву, часто не знаходячи для себе ніякого сенсу у всьому цьому. Ми злимося, коли Бог не відповідає на наші прохання, починаємо Його звинувачувати у всіх бідах і в результаті розчаровуємося в ньому, у своїй свідомості перетворюючи його в злого і жорстокого. Плюс-мінус історія у всіх однакова. У корені всієї цієї темряви лежить мислення розділення, де ми уявляємо себе окремо від Бога і Його окремо від себе. Одна з фундаментальних істин, на якій в ідеалі має базуватися віра, це усвідомлення нашого перебування в Бозі і Його постійної присутності в нас. Це означає, що ми перебуваємо в єдності з Отцем, Сином і Святим Духом, але в той же час є окремою особистістю, зі своїм характером, особливостями і так далі. Іншими словами, ми не можемо поставити знак рівності між нами і Богом, бо ми є створеними, тоді як Його ніхто не створив. Але Він побажав зробити нас частиною своєї сім'ї, із вічності відзначивши печаткою свого Духа, що перебуває в нас. Спотворене або недостатнє знання про те, ким же ми насправді є, і яке місце Господь надав нам у самому собі, породжує безліч проблем, в тому числі це відображається і на наших молитвах. Ми просимо Господа щось зробити, але ж Він уже зробив. Ми благаємо Його прийти, але Він ніколи і не йшов. Ми стогнемо і плачемо про спасіння і милосердя, але це означає, що ми не зрозуміли Євангелія. Суть не в тому, щоб заслужити краплю благодаті за рахунок молитви, але сама молитва полягає в тому, щоб згодитися з уже існуючою благодаттю, пити вже даровану благодать і милосердя. І найголовніше – бачити себе в епіцентрі триєдиної особи Бога і прийняти цей величний задум, в який ще до створення світу Він вирішив занурити всіх нас.
Усвідомлення реальності істини перетворює молитву з напруженої і непосильної праці в солодкі миті буття. Адже молитва більше схожа на побачення або затишний сімейний вечір, ніж на силове тренування в спортзалі. Молитися означає дивитися на нього і бачити себе в ньому. У своїх очах бачити його погляд, у своєму голосі чути його звук, у своїх грудях відчувати стук його серця. Молитися – це насолоджуватися єднанням і в той же час не применшувати його і свою індивідуальність. Молитися – це пирувати разом з ним, смакуючи його самого як найвишуканішу страву і кращий з усіх вин. У продовження теми детоксикації дозвольте поставити деякі важливі акценти. У сучасному християнстві часто можна спостерігати картину, де люди абсолютно втрачають єдиний правильний фокус віри, впадаючи у всілякі крайності. Духовні переживання, пророцтва, різні служіння та інші допоміжні аспекти виносяться на перший план і стають метою, а часто навіть показником духовності і зрілості. Христос у всьому цьому є просто прикриттям, бездушним манекеном, який залишається осторонь і мовчки спостерігає за тим, що відбувається без права голосу. У гонитві за вітром сам Ісус втрачає актуальність і значимість у наших очах. Ми хочемо класну долю, дари, гроші, славу і робимо з Господа свого роду джина, який має і зобов'язаний виконувати наші «хочу», презентуючи це все під соусом благодаті. Скільки вже побудовано релігій під виглядом християнських течій, заснованих на амбіціях і прагненнях людей досягти свого за рахунок Ісуса і спрямовуючи людей на самих себе. І це небезпечна пастка, в яку вже потрапили тисячі обраних. Тому важливо зберігати христоцентричність і пам'ятати, що існує лише один древній шлях, який і є істинними воротами у вічне блаженство. Імовірно, багатьом із нас слід отямитися і чесно відповісти на деякі запитання. На чому ви будуєте і у що вірите? Які ваші реальні мотиви? У чому ваше серце і скарб? Христос – правильна відповідь на всі запитання. І якщо у вашому випадку це не так, то, можливо, настав час повернутися до основи вашої віри і укріпити слабкі місця цементною сумішшю марки Ісус. Бо все, що побудовано не на ньому, рано чи пізно приречене на падіння і крах. Важливо переглянути свої переконання, видалити будь-які компроміси і почати будувати на міцному фундаменті.
хто є Христос, який вистоїть у будь-яку бурю. Не поспішайте слідувати за більшістю, захопленою віяннями різних прогресивних християнських течій, а будьте вірні тому, хто є шлях, істина і життя. І це заклик пробудитися в цей час і поправити свої світильники, бо наречений заревнував про вас. Матвія 25, з 1 по 13 вірш.